Добрий ранок, починаю влог. І це день життя. І починається у мене кожен день вже попередні два місяці з того, що я встаю в п'ять нуль нуль. І встати, як завжди, важко. На цей момент, коли тільки просинаєшся, важко, а головне зірватися з кроваті, не долежувати. Ключ, я так поняв, теж з опитом. Це коли ти поставив телефон подальше від кроваті, і коли дзвонить будильник, ти встаєш, щоб його виключити. Коли я тільки що виключив будильник, я розумію, що назад я не полізу, тому що я не встану. І то погнали.
We hook up in my car, driving so far.
Перша річ, з якої я починаю ранок, це на протязі року вже стараюсь починати ранок з читання Біблії. Тому що це якраз саме такий час, коли ти тільки прокинувся, у тебе немає оцих суетних мислів, у тебе там треба то зробити, то зробити, то зробити. Ти, в тебе голова як будто чиста. І ти реально можеш винести максимум користі. І, ну, для мене Біблія — це фундамент. Просто я багато книг читаю, але це фундамент, це те, що я починаю день. То погнали. Наступним ділом я відправляюсь на пробіжку, стараюсь кожного дня мінімум три кілометри закривати. І теж тут е, основа, це раніше, от, наприклад, я бігав прям дуже там швидко, старався там за тринадцять-чотирнадцять минут пробігти три кілометри. Щас в мене три кілометри, я біжу за двадцять минут за цей. Тобто щас я зрозумів ціль, основний пріоритет – здоров'я. Соответственно, більше якось починаєш дивитися за пульсом і в цілому отримувати задоволення. То погнали щас пробіжечка. Кайф <laughs> максимальний. О, кожного дня так кайфово, що щас темнося, але ти знаєш, що ще трошки буде літо, будеш просипатися в п'ять, там буде вже сонечко чекати тебе. Буде плюс двадцять, і ти думаєш, капець, все так буде кайф. А щас, поки кайфуєш, навіть коли сніг, коли дощ, коли вітер, мороз. Кайф. Далі у мене тренування на осанку, плюс розтяжка на спину, теж класна штука, стараюсь робити регулярно.
And keep your thumbs up. Bring your shoulder blades together at the top of the movement.
То, як я закрив тренувальну часть, це пробіжка і розтяжка. Далі у мене йде Duolingo урок, я проходжу кожен день. Тут теж суть не в тому, що це прям дає ефективність прям в результаті вивчення англійської і так далі. А тут якраз суть в тому, що ти прокачуєш постоянство просто маленькими вещами. вісімдесят чотири дня підряд по одному уроку, хоча б мінімум, теж чисто качаєш це постоянство, цю звичку, що Мінімум треба щось робити кожен день. Ну і плюс в мене чтення, зараз я дочитую Робін Шарма «Хто заплаче, коли ти помреш». Я раніше читав цю книгу, зараз перечитую, дуже теж бомбезні ідеї. Реально, хто, кстати, планує просто почати читати, не знає, що почати. Оце просто реально сама легша, сама крута книга по саморозвитку. Тут просто вона легко читається, тут більше ста совєтів, по суті, практичних, як можна покращити своє життя, що, ну, можна щось внедрити навіть в своє життя і так далі. Того всім раджу. Мощно, порада сто перша. Живи повним життям, і ти помреш щасливим. Дуже часто люди намагаються прожити життя задом наперед. Цілими днями стараються получ-, отримати речі, які зроблять їх щасливішими, замість того, щоб набратися сміливості і зрозуміти, що щастя – це не місце, коли, куди ти попадаєш, а стан, який ти створюєш. Отак от теж дуже мощні думки приходять від цієї книги. І дійсно, тобто, наскільки багато людей цього не розуміє, що щастя – це не якась точка, не якесь досягнення, а це те, що ти створюєш, це вдячність за все, це шлях до своєї цілі, до мрії і так далі. Тому тут теж дуже важливо це розуміти.
Кайф, ребят, примерно з п'ятої до сьомої так ранку мене займає стабільна ранкова рутина. Я люблю це відчуття, коли виходиш після цього на вулицю вже і дивишся просто рассвіт. Дивишся, думаєш, блін, вже виднося нарешті, вже цей не темнося, не ця темнота. Ну, як кайф, це як будто ти реально заслужив світанок. І щас, ребят, багато хто знає, я живу в селі. І щас я вам розкажу, що я тут роблю взагалі, де я працюю. <laughs> Погнали, щас покажу.
Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant.
Щас, народ, виходить, я живу на фермі в селі. І реально я пам'ятаю, осінню, я тут вже три місяці дуже хотів реально відправитись в якесь таке місце, де буде можливість віддалитись від цього городського шуму, від е, суспільства і так далі. І це реально деколи дуже крута річ відправитись кудись в таке місце, тобто віддалитися від цього у пошуках свого серця. Тому що дуже часто я замічаю, коли в місті, то це глушить оцей якийсь голос всередині тебе там і так далі. Тобто ти навіть не можеш приблизитись до Бога. Ну, того що це все якби то заглушає. Оцей шум, оце все постійне спілкування з кимось, постійно цей, це все реально заглушає.
А круто, коли ти віддаляєшся в якесь таке місце, ти можеш отримати відповіді на свої запитання. Ну і плюс я реально почав розуміти, що я кайфую від роботи руками, я кайфую від того, щоб щось відремонтувати, щось зробити. Я сам ріс з села, і це реально то, від чого я кайфую. Плюс в мене нема ні графіка, ні начальника, ні цей. Я просто подивляюся, роблю якусь роботу, тобто я кайфую, реально максимально отримую від цього задоволення.
Коротше, приблизно так о дванадцятій у мене перший прийом їжі. Тобто зараз практикую інтервальне голодання, коли харчуєшся тільки дванадцять, п'ятнадцять і вісімнадцять нуль нуль. Плюс зараз як піст, можна сказати, я попробував для себе без м'яса. Я зараз два тижні не їм м'ясо взагалі. Тобто м'ясо мучне, жирне, коротше. І от що, який в мене прийом пищи зараз. Коротше, <laughs> масонабор без м'яса. Ну, мені приготували тут овочі з кашею, омлет. Омлет з цього я зварив, як його, на пару. Навчився готувати недавно. Ну і плюс таке овочі. І, якщо чесно, зараз два тижні без м'яса і себе так кайфово чувствую, так легко себе чувствую. То, що раніше в мене з харчуванням завжди були проблеми. У мене завжди було якісь пельмені, я любив захавати, мівіну якусь деколи там лень приготувати. А от, от тут реально прям кайфово себе чувствую. І того чітко.
Фух, кайф, сьогодні один з тих днів, коли повно роботи. На вулиці тепло просто і цей. Трошки достелюю, щоб воно повисихало. Але реально кайфово. В такі моменти чувствуєш себе живішим. Ну, я чувствую себе живішим. І я розумію, що, ну, блін, це такий кайф для мене, щось я замітив, що це для мене реально кайфовіше, чим сидіти весь день десь в рубашечці за ноутбуком, строїти з себе ділового, ходити там менеджером в ресторані і так далі. Ну і тут теж дуже важливо розуміти, що, що тобі реально подобається. І ключ, я зрозумів, в будь-якій роботі, то що, що мені легко працювати. Не то, що навіть мені нравиться, там постійно нравиться робота, а ключ в відношенні. Коли я приїхав сюди, я так само, у мене відношення, я тут не на роботі, я тут не працюю, я тут не працюю. Тобто в мене, я приїхав сюди допомогти людям. От, люди в возрасті, вони теж тут щось зроблять, типу, треба допомогти їм, треба, щоб хтось тут був, дивився за це, хоче, щоб це, щоб була відповідальна людина, все записувала і так далі. Тобто реально я розумію, в будь-якій роботі ключ відношення, що я несу цінність. Да, бонус я получаю, там якусь зарплату, типу, окей, це бонус. Але це не ціль, тому що якби я був раді грошей тут, я б тут не витримав. Я б реально <laughs> не хотів, щоб тако часами сиділи над головою. А так кайф, коли в тебе й нема графіку, в тебе й нема цей. Коли в тебе оце відношення, оця цінність, тобто коли ти розумієш, що, ну, як я для себе розумію, що я можу змінити цю роботу вообще easy. Я багато разів там міняв роботи і так далі. Я можу завтра поїхати в Варшаву знову і так далі. Тобто, що Коли ти знаєш свою цінність, ти знаєш, що це не то, що якийсь єдиний варіант, мене більше ніде не візьмуть, і я от мушу. А коли ти знаєш, ні, я нічого не мушу, я можу завтра в Варшаві працювати офіціантом знову щось і так далі. Але тут я кайфую, тут я один, тут в мене є можливість е, трошки розібратися в собі, віддалитися, і тут в мене я кайфую просто кожен день. То якось так, ще трошки. Є, це вже майже п'ята вечора. І кайф в тому, я застелив два курник, два курника застелив трішки цей, більше торфу. І кайф в тому, що я, по суті, зробив за сьогодні роботу, яку я міг розтягнути на два-три дні. Естественно, завтра, післязавтра у мене буде більше свободного времени, я можу взагалі віддихати цілий день, тільки там рано вечором подивлятися. І теж кайфова штука. Коли тяжко, да, ти думаєш, блін, ну давай завтра, ну давай, блін, ну один курник зробили сьогодні, давай завтра другий, давай кладемо. Але оця боротьба теж, коли переборюєш себе і потім такий кайф, такий дофамін. Просто от я щас так кайфую, щас холодний душ і кайф. І далі погнали. І кайфово теж, коли я замітив, коли записуєш цілі на день, і потім, коли в тебе появляється вільний час, то стає як орієнтир, ти розумієш, ага, треба зробити це, тому позвонити, то зробити чітко. Зараз в мене обично в це время або тренувачка, ну, у мене обично понеділок, середа, п'ятниця. Ну, сьогодні вівторок, зараз в мене домашка з англійської, коротше. Почав займатися з репетитором, теж як бонус, можна сказати, до цього, щоб більше прогресувати в англійській. Ну і кайф, я замітив, що я раніше прям ненавидів вообще домашку, щось таке вообще взагалі. Але причина теж проста, я розумію, що в школі це мотивація як від, а є мотивація до. От, наприклад, мотивація до — це я хочу, я хочу вчити англійський для того, щоб, якщо я буду знати англійський, я буду відоси на англійський записувати і так далі. А є мотивація від, що це мені треба, коротше, вивчити, треба вивчити ці слова, бо вдома дадуть люлей, коротше, якщо получу погану оцінку, або там, не знаю, вичислять з школи. І то есть реально замічається різниця, що зараз таку домашку сісти робити, це для мене кайф просто, вообще кайф. І інтересно, і ці слова вивчити, кайф просто. І того, да, тут теж дуже крута річ, коли переходиш від мотивації від до мотивації до чогось, а не від чогось. То вечеря в мене завжди одна й та сама, це творог сто двадцять грам плюс ківі. Теж кайфово заходить кожного дня. І чотенько. З англійською закінчено. Рухаємось далі.
Going to college or whatever. But the main purpose in life is you.
Your laziness is something that has to do with you. You're not connected to.
Tell me what to do. I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction.
Тут регулярно кожного вечора стараюсь робити розтяжку перед сном. По тій причині, що в мене зараз через те, що займався жимом, у мене зажаті плечі трошки, тобто мені, як ви бачили, не дозволяє це зробити нормально мостик навіть. Ну і тут якраз внедрив трошки систему, це кожного вечора хоча б п'ять хвилин десь виділяти іменно розтяжці, купив собі навіть ролер. Ну і думаю, тут теж вопрос тільки постоянства, і все буде супер. Ну і фінішую день я, по суті, завжди однаково. дев'ять тридцять дев'ять. Перше — це цілі, тобто кожного дня це теж крута штука, реально кожному раджу, цікаво, коли прям замальовуєш, як азарт, що, блін, мені треба зробити то, кого вичеркнути, і супер. Друге, це в мене цілі на наступний день, тобто я записую з вечора, того що крута штука, що, ну, як доведено, типу, що якщо ти записуєш цілі з вечора, то якби мозок під час сну думає вже про їх реалізацію. Плюс в мене тут теж таблиця, я відмічаю, в принципі, свої. Ну, це все теж як трекінг, можна сказати, крута штука, тобто тут реально немає якихось шаблонів, тут важливо, що працює для кожного особисто. Плюс стабільно в мене кожного дня я стараюсь вести дневник, дневник, щоденник, тобто вкратці записувати події дня, якісь висновки, до яких я дійшов, і плюс в кінці це я сьогодні вдячний за. І мінімум десять речей я стараюсь кожного дня записувати, за що я сьогодні вдячний. Тож одна з дуже важливих речей, того що часто, ну я раніше думав, що от та да, то я по-любому вдячний. Але круто, коли ти виписуєш і ти дійсно відчуваєш себе щасливішим. Мені подобається фраза, що неможливо бути одночасно вдячним, вдячним і нещасним одночасно. Тобто, і це теж дуже крута річ, коли ти починаєш замічати ці деталі, ти починаєш замічати, блін, який красивий схід сонця, який гарний там захід сонця, яке гарне небо там вночі. І це теж круто, коли ти починаєш замічати ці всі деталі, а не тільки спати, можна сказати, в своїх думках. І того практикую теж вдячність, кожному раджу. І тут теж немає якихось шаблонів, що от там треба щось обов'язково робити, цілі там записувати і так далі. Тут важливо, розумію, що аналіз реально всьому бути чесним перед самим собою і аналізувати реально. Аналізувати, що працює для тебе, що працює для тебе. Тобто, що працює, що не працює. І По суті, тут для кожного все особисто. І також прикольно це от я тут собі, коли день закінчився, я помічаю хрестик, пересуваю в кінець на наступний день і відправляюсь спати. Дуже крута штука, ти відмічаєш день за днем, день за днем, день за днем. Я сказав, коли живеш в такому форматі, реально день за днем пролітає дуже швидко, але це нема цього страху, що блін, капець, час летить, скоро там, не знаю, скоро мені там тридцять років буде, скоро цей. А ти знаєш, що час грає на твою користь, ти знаєш, що якщо я буду так продовжувати через рік, ого, де я буду через рік, де я буду через п'ять років. Але тут теж важливий момент, коли я дійшов до того, в першу чергу, що коли за цим всім я не гонюсь. Коли якщо раніше я прям жорстко думав, що во, блін, треба тим топити, треба гатити, треба прям у двадцять мільйонером стати і так далі. Але круто, коли тільки з часом, тільки тут в селі дійшов до того, що все, я не гонюсь за цим. Я знаю, що це само собою буде. Що якщо я щось роблю для того, щоб там вчити англійський, рано чи пізно я само собою там буду ідеально знати англійський. Рано там так само, не знаю, можна переживати, думати, блін, треба там шукати якусь дівчонку, це все, там думати сім'ю. Але круто, коли да, коли ти впевнений, якраз таки мені кажуть, мені здається, десь, ну, на мою думку, в цьому і віра навіть в Бога є. В цьому і в основному є віра. Тобто віра це в тому, що ти не гонишся за цим, ти впевнений, ти знаєш, що Бог хоче для тебе кращого. І ти не питаєшся сам собі порадити, дати ради, можна сказати, по-польськи так кажуть, типу, справитись сам. А ти довіряєш, ти знаєш, що мені не потрібно гнатися, мені не потрібно самому намагатися все зробити. Мені потрібно, да, робити маленькі зусилля, але тут важливо деколи важливість цього всього знизити. Тому якось так, в цілому, <laughs> ось такий влог получився. Не знаю, буду завтра монтувати, не знаю, що в цілому вийде. Я не робив ще такого формату. А раніше завжди замітив, просто намагався там якісь, о, цікаве, якось сказати, якось, не знаю, якось красиво сказати, красиво змонтувати. Мені кажеться, <laughs> цей влог трошки скучним буде більш, але м, постарався показати все, як є. Так пролітає у мене день за днем тут. Ну і паралельно, звісно, опять же, в деякі дні в мене тренування, в деякі дні там в мене ще якісь там заняття. І теж тут річ, що аналіз, аналіз, аналіз. Я можу собі дозволити деколи фільм подивитися, я можу деколи там сісти, лягти там і, не знаю, час-два спілкуватися з близькими, там, з рідними. Це нормально. Я не корю себе, що мені потрібно кожен час бути продуктивним. Чи не знаю, чи мені потрібно прям максимально всі від-, відволікання там урізати і так далі. Тобто тут важливо не заганяти себе сильно, а реально розуміти, так, окей, це працює, це працює ідеально, все, я можу щось додати.
І в такому форматі рухатись, то головне аналізувати, не думати за кимось, повторяти. А кайфувати, кайфувати від цього. Я роблю, я все, що я роблю, я кайфую від цього. Все. Тобто це мені приносить задоволення. Якби це мені не приносило задоволення, я б цього не робив. І того реально кожному бажаю теж дійти до цього, аналізувати і займатися тим, що подобається, кайфувати, займатися любов'ю, як то кажуть, не рвати, боротися, а реально займатися тим, що тобі подобається. Як в книгах. Я не читаю книги по маркетингу, я собі поняв, маркетинг мені не нравиться, не подобається. Мені не подобається навіть, коли я заставив себе подивитися там курс якийсь по маркетингу, я не чувствую себе там кайфово, що от. Тобто мені реально ноль задоволення приносить. Я можу, я розумію, що я можу собі ставити ціль на день, вот, продивитися курс по маркетингу і так далі, але я не буду це виконувати. Я буду пропускати, я буду здаватися, тому що момент того, що ти робиш то, що тобі якоби треба, якоби ти собі намалював, що тобі це треба, чи хтось тобі намалював. Але є таке, що серце твоє каже, що ні, я не, не, я не хочу. Я лучше почитаю психологію, я лучше почитаю ще щось. Ну і так само в будь-яких сферах. Тому всім дякую, хто дивився до кінця, якщо хтось дивився. Якщо цікавий такий формат, пишіть коментарі, буде цікаво навіть почитати взагалі, чи заходить навіть такий формат. Більше стараюсь відкритіше все показувати, не тільки там, що во, я читаю, во, я там бігаю зранку і так далі. Тому ставте лайки.
I'ma give it back.
<laughs> Я, в принципі, погнав спати вже дев'ять сорок.
I feel like happiness is something everybody should have.
То всім дякую за перегляд. Погнали.
But we are who we are. I've been lost in the dark. Well, I've been shooting for stars, looking for love.